Вітаю всіх на каналі Coin Chaos, як завжди радий всіх бачити. І сьогодні розберемо новий перспективний тестнет під назвою монад. Погнали! Що таке монад чи монад? Не знаю, як правильно, хто знає, поправте, будь ласка, у коментарях. Це блокчейн першого рівня, розроблений для забезпечення високої швидкості транзакцій та масштабованості, зберігаючи при цьому повну сумісність з E V M. Ключові особливості монад – це висока пропускна здатність, обробка до десяти тисяч транзакцій в секунду, швидке підтвердження, час генерації блоку становить одну секунду, низькі комісії та сумісність з E V M. Тобто розробники можуть легко переносити свої додатки з Ethereum на монад без будь-яких змін у коді. Але це все є суха теорія, яка нікому не потрібна. Як ми знаємо, технології зараз ніхто не оцінює, тому що цих блокчейнів мільйон одинакових. Тому давайте перейдемо до самого цікавого, це інвестиції. У квітні двадцять четвертого року вони залучили двісті двадцять п'ять мільйонів доларів від таких інвесторів, як Electric Capital і Paradigm. Також раніше у лютому двадцять третього року команда отримала дев'ятнадцять мільйонів у seed раунді від Dragonfly Capital та інших інвесторів. Загалом вони зібрали двісті сорок чотири мільйони доларів. Як бачимо, кошти у них є, інвестиції очолює Paradigm. Як ми знаємо, Paradigm любить роздавати ретродропи. Тому я вважаю, що потрібно відпрацьовувати даний проект по максимуму. Також проект знайомий нам завдяки гучному дропу від Wormhole рік тому, коли звичайним користувачам із роллю в Discord роздали десятки тисяч доларів. дев'ятнадцятого лютого команда розпочала публічний тестнет, розіславши свої токени майже на дев'ять мільйонів гаманців активним користувачам ефіріуму. Перевірити свій гаманець ви можете в Explorer. Переходите на даний сайт, вставляєте вашу адресу гаманця і бачите, у мене один токен Moon. Якщо вам токени не надійшли, то нічого страшного, ви зможете їх взяти в крані безкоштовно, про це розкажу пізніше. Взагалі ця розсилка нічого не означає, тому що фаундер проекту сказав, що ми можемо токени з нашого основного гаманця перекинути на будь-який інший і проводити активності на ньому. Тому я думаю, що минулі активності нашого гаманця не будуть враховуватися. Отож, давайте розпочнемо виконувати базові активності. Переходимо на сайт, підключаємо наш гаманець, обов'язково перевіряємо, щоб у нас стояла тестова мережа монад, спускаємося трішки вниз і сюди вставляємо адрес нашого гаманця, для того, щоб отримати тестові токени. Це може зайняти деякий час, тому потрібно почекати. Якщо не працює офіційний кран, а таке може бути, тому що зараз велике навантаження, ви можете перейти до мого гайду. Тут я зібрав багато альтернативних кранів, де ви можете отримати токени монад. Після того, як ми отримали наші токени, можемо приступити до виконання базових активностей. Прогортаємо трішки вниз, і тут ми можемо придбати мемкоїни на будь-яку суму. Візьмемо кожного, наприклад, на нуль цілих одна десята монад.
Далі можемо пограти в ігру під назвою Fantasy Top. Переходимо на сайт. Логінимося через пошту. За реєстрацію нам дають пак з п'ятнадцяти карточок. Відкриваємо його. Якщо ви бачите дані помилки у вас на екрані, нічого страшного, вам потрібно спробувати ще раз або пізніше. Суть цієї гри дуже проста. Вам потрібно створити максимально круту колоду карт. Є різні рарності карт: Реверс, Бронз, Silver, Gold, Elite. Наша задача подумати і розмістити свої карти так, щоб вони вигравали турнір. Також взаємодіємо з різними апками на монаді. Наприклад, Kuro. Переходимо на платформу. Підключимо наш гаманець. Тепер нам потрібно задепозитити якусь частину коштів на платформу. Переходимо у вкладку Markets. Обираємо будь-яку пару, яка нам сподобається. Вводимо суму та натискаємо Buy або Sell. Таким самим чином ви можете взаємодіяти з багатьма додатками. Повний список екосистемних проєктів ви можете знайти на сайті Монаду або за посиланням під відео. Якщо ви не хочете ламати голову і не думати, з якими екосистемними проектами взаємодіяти, ви можете звернутися за допомогою до Layer три. Давайте разом з вами виконаємо якийсь один квест. Тут нам потрібно торгувати будь-якими N F T на Magic Eden. Переходимо на платформу, купляємо, продаємо будь-яку N F T, повертаємося на сайт Layer три та натискаємо Продовжити. Продовжуємо. Очікуємо деякий час та мінтимо куб. Таким самим чином ми проходимо всі інші квести та заробляємо бали. І бонус для тих, хто додивився до кінця. Якщо ви плануєте загонити велику кількість аккаунтів в даний тестнет і не хочете робити це руками, в мене для вас є вихід. В своєму телеграм-каналі я поділюся безкоштовним софтом, який буде виконувати базові активності без вашої допомоги. Ці лінки ви можете знайти в описі під відео. На цьому все. Не забувайте тиснути лайки та підписуватися на канал. З вами був, як завжди, Саша. Всім удачі, всім пока.